Я прописувала 100 цілей, і самі нереальні збулися в перший місяць.
Я ж там терапевт, значить, в мене має бути тепер все окей.
В принципі, це не так важко, якщо діяти.
Угу.
Але для цього потрібно діяти, і це важко.
Коли ми починаємо зосереджуватися на своїх сильних сторонах, ми починаємо рости.
Те, що мені все приходить в легкості, якщо я по-справжньому цього хочу.
Вот. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо серію таких YouTube розборів, таке маленьке реаліті нашої розмови. Сьогодні в гостях Софія. Софія – учасниця змін, і з Софією ми працювали на індивідуальній роботі. І тому сьогодні Софію я запросила до себе в гості. Ми знаходимося по центру десь нашої вітальні. І будемо сьогодні говорити про основні висновки, інсайти, про те, який ріст відбувся у Софії. Я впевнена, що от Софії 22, так?
Да.
22 роки, просто я захоплююся. Молода дівчина, яка пішла прокачувати себе. І дійсно, якщо б я колись знала цю інформацію, яку знає Софія, я впевнена, що мій шлях би був значно легший і швидший. І я впевнена, що і Софія поділиться якимись своїми усвідомленнями. Так було якось, а тепер, можливо, по-іншому. І ми розберемо той напрямок, в якому буде рухатися в подальшому Софія. І я впевнена, що ми зможемо знайти якісь програми, які зараз потребують переключення. Привіт, Софія!
Привіт. Всім привіт! Мене звати Софія, і так, мені 22. Я звернулася до Наталі з запитом знайти себе.
Угу.
Але під час курсу в мене виплили інші запити, і я цей запит відставила. Якщо чесно, навіть про нього забула і трошки на нього забила. Але все змінилось, коли я приїхала в Вроцлав на випускний. І у нас була перед випускним за день вечеря,
Угу.
де знову сплив запит, я вже зрозуміла, що я прокачала те, що треба було прокачати, і щоб зараз рости, потрібно просто почати діяти.
Клас. От цікава історія того, що дійсно багато хто приходить з темою реалізації, з темою грошей, і в процесі свого переходу від точки А до точки Б починають вилазити такі моменти, на які ми ніби закриваємо завжди очі, да? Нібито вони не пріоритетні. І які от внутрішні висновки от ви відчуваєте, що я була ось така, а зараз я ось така. Що змінилося і що вам допомагає щодня йти вперед?
Ну, саме перше змінилося, це, мабуть, відношення в сім'ї і в родині. Саме перше, що ми почали робити, це прокачувати мої відносини з батьками, працювати над ним.
Угу.
Коли я робила медитацію по татові, в мене йшов дуже сильний супротив, я постійно засинала на ній.
Так.
Мені було важко, я й писала листи батькам.
Але це допомогло. Після я штовхнулася із проблемами з чоловіком, у нас почались конфлікти в сім'ї, але це також вирішилося все. І зараз я розумію, що найбільша моя підтримка і опора – це сім'я, це чоловік та донька.
Клас.
І, в принципі, вони мені дають можливість робити те, чого хочу я, шукати себе і насолоджуватись, в принципі, кожною хвилинкою свого життя.
Клас. Які ваші улюблені практики от зараз, які ви, або, можливо, були в періодах, да? От що ви розумієте, що ця практика стала дійсно таким поштовхом для вас?
Найбільше це медитація вдячності.
Вдячності. Клас.
Це просто спочатку я її слухала в аудіоформаті, зараз я веду щоденник вдячності і пишу від руки.
Щоденник? Угу.
Це перше. І друге для мене це просто було відкриття, це прописувати на рік цілі.
Угу.
Я прописувала 100 цілей, і самі нереальні збулися в перший місяць.
В перший місяць, уявляєте собі, наскільки сильна сила наміру у Софії? В перший місяць збулося те, що Софія прописувала на рік.
Да, і в кінці січня я сиділа і думала, а що далі? Бо, в принципі, те, що залишилось, це все залежить від фінансової частини, і це просто потрібно піти і купити.
Угу.
А з такого, що основне, де потрібно щось робити і до чогось іти, то воно збулося.
Клас. Що збулось? Давайте отак, бо люди, знаєте, люблять, типу, 3 шуби, дві машини, там, типу, <laughs> ніхто нікого не цікавлять наші глибокі інсайти.
Саме перше, це, мабуть, саме нереальне, що мені здавалося, це вернутися в модельне і стати амбасадором, знятися в рекламі для мережі готелів Рібас, що, в принципі, сталося в перший місяць. Я сама особисто написала, запропонувала себе в ролі моделі для їхнього готеля і відзнялась в їхній рекламі.
Угу. Клас.
Далі це було, мабуть, такою дуже-дуже далекою мрією. Я розуміла, що мені до неї працювати, працювати, це власний простір, власний офіс, але також все вирішилось в один момент, коли мені не було де зідзвонити з Наталією, я зідзванювалася в закладі, де грала музика, було не дуже комфортно спілкуватися.
Угу.
І, в принципі, за годину після я подзвонила чоловіку, що мені терміново потрібен офіс. За 2 дня ми вже взяли приміщення в оренду і зробили в ньому капітальний ремонт, такий, як я хотіла.
І от це цікава теж тема, от офіс. У вас було декілька можливостей взяти офіс, правда?
Да.
Одна була така сама зручна, сама логічна, а інша була зовсім нелогічна.
Да, було 3 можливості.
3 навіть.
Це в центрі міста, в новобудові, але куди мені душа взагалі не лежить.
Угу.
Друге приміщення – це Те, на якому настаювали всі близькі, в принципі, яке було саме логічніше брати, це у батьків мого чоловіка в оренду взяти.
Угу.
І третє приміщення – це в старому забитому Укртелекомі, але не знаю, чомусь мені конкретно те приміщення, яке було без ремонту і в жахливому стані, наскільки запало до душі, що я все-таки взяла його, нікого не послухала. Я послухала Наталю.
Ні, Наталя, як це? Наталя не сказала, бери це приміщення. Що я порадила?
Слухати того, чого хочу я насправді, і не зважати на думку інших.
Так. Угу.
Бо це моє приміщення, який сенс брати туди, куди я не хочу йти.
Так. От це, мені здається, було таке ще додаткове ваше внутрішнє рішення, що ви готові тепер брати відповідальність за свої рішення, так, в цілому, от, тому що ви казали до того, там, мені чоловік багато допомагав, а тут я прям самостійно включилася в цей ремонт, в ці процеси, так?
Да, і, в принципі, третя з таких теж нереальних цілей – це відчути себе потрібною в плані не тільки в сім'ї, а в роботі, мати постійні якісь зустрічі. І воно так сталося, що я включилась в цей момент саме в ремонт, і мій чоловік сказав: ти займайся сама ремонтом, якщо будуть якісь потрібні, ну, типу, допомога, да, якісь будуть питання, то звертайся.
Угу. Питання так.
Але по факту, типу, займайся сама. І в цей момент я відчула супер себе дівчинку, яка може все, і купити розетки, подрозетники, і, в принципі, зустрітися з працівниками. Я багато почала їздити, і зараз я вже взяла робити ремонт під ключ в одному із таунхаусів.
Вау, я про це не знала, я вітаю, це круто.
Це буде, ми співпрацюємо з дизайнерами, але я буду потім контролювати, в принципі, вести всі ремонтні роботи із своїми бригадами.
Угу. Супер.
Да.
Супер! Давайте похлопаємо Софії. <laughs> Ні, реально, дуже, правда, дуже-дуже круто. Тоді давайте поговоримо. Ну, по-перше, класна вже точка Б, яка була так, вона вже реалізована. А тепер, якщо ми подивимося вперед, в майбутнє, яка нова точка Б викристалізовується?
Це 10 тисяч підписників в Інстаграмі до кінця 2024 року.
Угу.
Пробувати працювати в напрямку UGC Creator, тобто брати рекламу і, як я вчора на вечірці сказала, я готова дати Рібасу другий шанс і,
Так. Рібас, ви чули?
в принципі, я готова ще раз спробувати з ними співпрацювати.
Угу.
Да.
Як співпрацювати вже на якихось нових таких от засадах, так?
Також моделю, але обговорювати наперед до кінця сценарій відео, пропонувати не боятися свої ідеї, адже в мене дуже круті ідеї, на мою думку, і я можу їм також щось підказати.
Угу. О. Угу. Окей, супер. Як ви бачите реалізацію або, можливо, що зараз по відчуттях є, от коли ви дивитесь на ці 10 тисяч підписників? Це виглядає легко?
А тут двояке відчуття, бо розумію, що в принципі це не так важко, якщо діяти.
Угу.
Але для цього потрібно діяти, і це важко.
О, прикольно. Потрібно діяти. А чому важко діяти?
Бо це в якійсь мірі вийти з зони комфорту. Бо на даний момент більшість моїх підписників – це однокласники, знайомі, родичі, які дивляться кожну сторіс і пересилають, коли ти написала, що я усвідомлюю в 22, що проживаю круте життя.
Угу. Угу.
До цього ніхто нічого не пересилав, а цю сторіс прям почали активно кудись слати один одному.
Ага. Тобто розуміння того, що ти людей тригериш, десь трішки тебе, ну, приопускає в діях, так?
Мабуть, навіть не трішки.
Сильно.
Да.
Добре, що відчули? От ви побачили, всі переслали, я заявила, що я проживаю круте життя. Всі почали переслати. Які відчуття?
Не зрозуміли, навіщо вони це роблять,
Угу.
що вони цим хочуть зробити. І от в мене ця думка, а що вони там пишуть друг другу, коли пересилають цю сторіс?
Угу.
Ну, прям цікаво.
Угу. Якщо ви раптом дивились сторі Софії і ви переслали її комусь, напишіть, що ви там хотіли сказати в коментарях. Але давайте, знаєте, до чого я хочу ще повернутися, мабуть. Колись я вела експертний блог. І от одного дня, коли я зрозуміла і знайшла в собі програму цю, що я намагаюся бути хорошою, правильною, ну, типу, я ж там терапевт, значить, в мене має бути тепер все окей. Там я маю бути постійно в ресурсному стані, там, я не знаю, вся така, прям, я не знаю, духовна людина. Тобто, ніби я не давала собі шансу проживати нормально своє життя, тому що мені здалося, що подумають інші. Потім, коли я почала досліджувати, в принципі, медійність і зрозуміла, що я признаю, що я хочу мільйон підписників, я почала досліджувати людей, які проживають життя, у яких вже мільйон підписників. Ця людина займається ось цим і цим, тобто такий хейтерський конкретно контент, який шериться в Ютубі. Кожна людина, яка має мільйон підписників, завжди має хейтерів, ну прям такий клуб хейтерів. І я запитала себе, окей, а тепер дивися, а ти готова до того, що будуть люди, які будуть, ну, конкретно казати, ну, там, типу, <laughs> взагалі зворотні процеси, що в тебе відбуваються в житті, так? Ну, тобто, абсолютно по-іншому тебе бачать. І от про це якраз ваш перехід зараз на новий рівень.
Не знаю, чи готова. Готова, виходу немає.
Нічому, вихід є завжди.
Да, не діяти, але що тоді зміниться?
Нічого не зміниться, так. І от, але це момент, коли ти стаєш і кажеш, окей, я готова.
Тоді
І питання, а ці люди, які пересилають, хто би то не був, вони прийшли до результату, до якого я хочу?
Скоріше ні.
Швидше за все, ні. І питання тепер, чого мені взагалі в ту сторону дивитися? Що там є по енергії? Ну, тобто вони ж продовжують жити своє міжусобне життя, а там <laughs> між там, ну, вулиця на вулицю, не знаю, там ще хтось на ще хтось. Ну, тобто у них своє бачення світу. В цьому зациклена енергія. Плюс є ще один момент. Коли про вас говорять, це взагалі зараз цей секретний контент, я вам скажу. Коли про вас говорять, ви стаєте сильнішою. Так це працює. Тобто, уявіть собі, якщо ваші відео переслали 5 людей, їх побачили вже 10, ну, бо вони по-любому комусь переслали, тобто це вже 10 людей. Ви вже стали сильнішою, тому що увага вже стала більшою до вас. І там взагалі не важливо, що вони про вас говорять. Тому що вони направляють свій фокус уваги на вас і віддають вам енергію. Якщо вони деструктивно про вас думають, то до них це повертається бумерангом. Так працює світ. Типу, якщо людина щось не сприймає, їй завжди будуть давати назад цю енергію, щоб вона прийняла. Тобто це взагалі не ваші проблеми. Це проблеми. Бог вирішує це через свої інструменти.
Якщо чесно, я навіть не думала про те, що пересилаючи, вони збільшують мені кількість переглядів.
А як вам від цього?
Ну, а від цього круто.
Пересилайте контент Софії! Софія дає добро.
<laughs> Зберігайте що.
<laughs> Зберігайте, пересилайте. Окей, так. Легше вам стало з цією думкою?
Да.
Легше стало з цією думкою. Далі що? 10 тисяч підписників. Що ще йде?
Брати ремонти під ключ, створити свою таку невеличку SMM-групу, яка буде займатися просуванням нашого котежного містечка.
Угу. Угу.
Малювати.
Угу.
Це просто афірмації, це для себе малювати, це просто, просто, просто.
Інтер'єрні картини будете малювати всі будинки.
Можливо, і таке, не заперечую.
Угу.
І я маю намір розпочати танцювати pole dance. У нас його в місті, правда, немає, але
Але я створю студію. <laughs> Мені це вже, да?
да, якщо не я, то я вірю, що хтось створить її в найближчий час і все буде.
Угу. Давайте тепер описуємо картину тієї реальності, в яку ви йдете.
Я їжджу все-таки на BMW iX.
Чому все-таки?
Ну, бо ще його немає, в принципі, зараз з моєї картинки, яку я описувала в грудні місяці, збулося все, крім такого, що BMW iX, але я вірю, що це до кінця року збудеться.
Ага. Угу.
Маю групу SMM-спеціалістів, які ведуть наше котежне містечко, налаштовують рекламу. Ми виходимо будувати ще в два міста.
Угу.
Я допомагаю в цьому чоловіку. Я маю групу дизайнерів, з якими співпрацюємо і робимо ремонт під ключ для наших мешканців.
Угу.
Також я займаюся своїм хобі. Я беру участь в зйомках. Я маю 10 тисяч підписників в інстаграмі. Також активно веду свій тікток.
Угу.
Транслюю своє життя, роботу, сім'ю і, звісно, я UGC Creator.
Угу.
І я подорожую, багато подорожую.
Угу.
Це щомісяця, так, місяць в Україні з сім'єю, інший місяць з дівчатами за кордон і на третій місяць з сім'єю за кордон.
Угу.
І так по колу.
<laughs> План, план, план. Добре, скажіть мені, будь ласка, в цьому всьому, що ви назвали, що у вас викликає найбільший вау-ефект по емоціях? От, якщо б ми зараз поставили, ви будуєте декілька котеджних містечок в різних містах.
Угу.
Раз, по емоціях відчуєте амплітуду. Так? Тепер ви маєте бригаду там людей, які роблять ремонти під ключ, плюс SMM спеціалістів, які цим всім займаються.
Угу.
Да? Відчуйте емоції. Тепер у вас 10 тисяч підписників, і ви UGC Creator, і робите контент для брендів. І TikTok ведете.
Угу.
Відчуєте емоцію.
Відчула.
Все понятно?
Да.
Всім ясно? <laughs> Ну, я думаю, що всім ясно, чи тільки нам. <laughs> Да?
<laughs> Відчула це 10 тисяч підписників, я UGC Creator.
Вот. І дуже часто я не кажу, що ці цілі чи мрії, про які ви сказали спочатку, вони не мають сенсу. Ні. Просто коли ми розуміємо, що по-справжньому нас вставляють, чого хоче маленька Софійка. Не хоче логічна Софійка, Софія, дружина, там, хороша мама. Не ось це все, а чого хоче маленька Софійка.
Танцювати на сцені.
Вот, танцювати на сцені. Де наші котеджні містечка? Ну, можливо, ми вибудуємо там сцену і зробимо там для Софії сцену. Але от питання, розумієте?
Да.
І от зараз дуже важливо признати, чого ви по-справжньому хочете. Тому що якщо раціональні цілі починають переважати, тільки маленька Софійка може давати енергію вам. Тільки якщо ви будете робити те, чого хочете, ви по-справжньому, що у вас там вау, вау, вау.
Але це можна все поєднувати.
Можна. Але без оцієї першої складової все решта буде ніби прісним.
І це навіть цікавіше.
Розумієте?
Да.
І так, це можна проєднати, ви там можете бути музою для чоловіка там, в цьому, ну, в цих котеджних містечках, там, придумати. Але якщо це стане частиною, умовно, вашого блогу, який ви будете там транслювати, це показувати, тоді воно буде ніби мати для вас сенс, бо ви ніби на сцені.
Ну, я буду транслювати, бо це дуже цікаво. Типу, будівництво, ремонти — це завжди викликає багато емоцій в людей.
Угу. Угу.
Особливо, коли транслюєш Людей, які придбали житло, коли транслюєш те, що ви робите для них.
Угу.
Ми на Різдво влаштовували вечірку для наших мешканців. Ми розігрували також подарунки для всіх і розігрували дизайнерський ремонт, розробку дизайну.
Угу.
Тобто це все показувати, це круто, це дуже круті емоції, що мешканці викликає, що в людей, які дивляться це все через свої телефони.
Угу. А у вас?
А в мене це викликало тоді, мабуть, найбільше емоцій, адже це була моя така маленька мрія порадувати.
Угу.
Я завжди люблю дарувати щось комусь.
Угу.
І коли люди не очікують цього, це визиває ще більше таких позитивних емоцій.
Угу. Тобто, ви бачите, от ваша суперсила, виходить, в тому, щоб робити щось вау для тих людей, які там є вашими клієнтами.
Да?
Да? Не придумувати бізнес-план, не придумувати стратегію, а от саме це. І на ось цих моментах, коли ми починаємо зосереджуватися на своїх сильних сторонах, ми починаємо рости.
Але це теж в якійсь мірі є стратегія.
Стратегія, ну, це, я б сказала, частина стратегії. От, напевно, частина стратегії. Тобто це може бути як вбудована маркетингова стратегія, яку там ви продумуєте. Так, можливо. Але я маю на увазі, що якщо ви переведетеся в момент, там, як, <laughs> не знаю, розвинути котеджні містечка і будете думати над іншим, ну, тобто треба дивитися, де є енергія. От ви зараз розказуєте, і ви конкретні вирвані моменти мені розказуєте, що вам подобається. І за цим треба йти.
В принципі, я за цим йду в нашому, ну, в цій сфері я так йду.
Угу. Угу. Супер. Окей. Що зараз будете робити? Який план?
Повернутись в Україну. У мене в понеділок зйомка, цікаво доволі.
Так, перше. Угу.
Також планую в понеділок розказати, що сталося тоді в Рібасі, чому я не наскільки щаслива, наскільки очікувала.
Так. Угу.
І розвивати свої блоги в Тіктокі і в Інстаграмі.
Угу. Що для цього будете робити?
Працювати, транслювати своє життя, проявлятися.
Угу. Угу. Супер. Клас. Бачите знову, як цікаво, ви собі самі підсвічуєте. Де є енергія? Блог UGC Creator. Що будете робити? Розвивати блог. Тобто там основна енергія. І це дуже класно. Я не кажу, що будівництво не ваше, просто я кажу, що там прям основна енергія. І про це не можна взагалі ні в якому випадку забувати.
І основна ціль.
Да, да. Тому що все решта прийде у вас на ось цю енергію.
Я знаю це, і ви мені підсвітили, з мене, мабуть, із нашої роботи найбільший інсайт – це те, що мені все приходить в легкості, якщо я по-справжньому цього хочу.
Вот. І просто оце рушійна сила, це як ваш акумулятор. І коли ми починаємо знати свій акумулятор, от що нас запалює, тоді все, чого б ми не хотіли, воно починає, ну, там, приходити в легшій мірі.
І наступне моє питання буде на подумати вам, чому 10 тисяч підписників, чому не 100, чому не мільйон? Чому не обличчя, там, я не знаю, якоїсь там сова там, ювелірного ще чогось? Чому не це?
10 тисяч – це, мабуть, стартова цифра для початку.
Угу. Що відчуваєте, коли я кажу більше?
Зараз, що все реально.
Так.
Просто зараз от побити поріг 10 тисяч для мене це вже буде вау, бо я зараз маю тільки 600 з чимось підписників.
Угу.
Коли я буду мати 10 тисяч, я знаю, що це буде тільки стартова точка.
Угу.
І тоді вже буде закуплятися дуже сильно активно реклама.
Неправда. Це неправда.
Реклама.
Зараз неправда. Оце теж ще одна історія того, чому ми думаємо, що коли у нас буде це, ми почнемо робити нормальну стратегію. Від 1000 підписників, якщо ви хочете класно рости, професійно рости, у вас має бути повноцінне бачення.
Угу.
І ви маєте робити дії вже відносно того, коли ви нібито дорослий блогер. Да, бо ніби 10 тисяч – це я ніби такий дорослий блогер, а це такий ніби маленький ще, до 10.
Якщо рівняти, то й 10 тисяч – це невеликий блог.
Так. А від 1000 підписників вже мають бути дорослі дії.
Значить, від тисячі будемо закупляти рекламу.
Супер. Що зараз зробите? От конкретно, що зараз прийдете зробити? Я почула, приїдете, розкажете про Рібас. Що ще зробите? Як будете рости? В Інстаграмі.
Через рілси.
Через рілси.
Да.
Супер. Так.
В мене теж з цього тижня починається навчання по монтажу відео, бо я тільки знімаюсь на відео, завжди монтують дівчата мені.
Угу. Угу.
Але от такі маленькі рілси треба самому вміти змонтувати, запускати.
Угу.
Да, це, мабуть, основне зараз просувати через рілси, транслювати життя
Угу.
і йти до цілі.
Угу. Я би вам ще більшу маркетингову стратегію прям прописала. От прям сіла по всіх моментах прописала. Те, про що ми з вами говорили, да?
Угу.
От що би собі порадила Софія, у якої вже є 10 тисяч підписників?
Ну, написати брендам. У мене бренди вже вибрані.
Да. Да, ви так, тобто ми їх маємо написати брендам, так.
Зараз я пишу, да, вірю, знаю, що хтось та відгукнеться. Це буде перша моя така співпраця з ними, а далі будемо запускати те, що я співпрацюю з брендами на рекламу і запрошувати інші бренди до реклами, до співпраці.
Угу. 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 Тобто у вас є вже бачення?
Да.
Супер. Що би ви порадили тим людям, які зараз, от, да, здавалося б, ну, 600 підписників. Багато, багато людей має 600 підписників, і їм здається, що нічого не реально. Софія знає, що реально. Я бачу Софію, я розумію, що абсолютно 100% реально. Що б ви порадили тим людям, які так само, як ви, да? От в них, у вас там місяць тому теж було бачення того, а я не знаю, а це, а то, а мало підписників, а що робити і так далі. Що б ви порадили їм? От з чого почати, як повірити в себе?
Ну, я скажу, просто почати діяти, але це неправда.
Ну, типу, просто почати діяти — це теж дуже важко, тому я пораджу спочатку піти до Наталі, пропрацювати мислення, бо від мислення дуже багато чого залежить, і поки ти не пропрацюєш якісь свої травми, якісь свої завтики, ти не стартанеш.
Дякую. Угу. До речі, ось ці зміни, які зараз будуть в наступному форматі, не знаю, це, мабуть, буде березень, ми там робимо трьохденну програму, але таку дуже таку бустову. От прям я побачила, як можна скорочувати цей шлях проходження. І дійсно там буде дуже багато про самоцінність, тому що від самоцінності залежить те, наскільки ми можемо навіть сказати умовно «добрий день» і як нас людина побачить. Ну, просто банально від самоцінності. І з цього, починаючи з цього, да, ми можемо вже розкручувати, або нас ніхто не помітить, або нас помітять. Або ми будемо готові назвати суму за свою роботу, або не готові. Або ми будемо готові там прийняти виклик і піти там в проявлення і стати high-level ом, тому що всі люди, яких ми зараз бачимо як зірки, це просто люди, які в один момент прийняли рішення, ну, робити трішки більше і дозволити собі розуміти, що це для них. От всього-навсього, все, що їх відрізняє. І оці всі моменти попали в класне оточення, попали в, не знаю, там, вони попали в певне місце в певний час. Так, але вони попали в певне місце в певний час тільки тому, що вони собі дозволили припустити, що це для них. Інакше вони б ці можливості в принципі не побачили.
Да, і тут потрібно дозволити собі їх бачити.
Потрібно. І от ваше наступне завдання буде подивитися на себе ще ширше. Зараз є оце, що ви назвали.
Угу.
Я впевнена, що якщо є прийняте рішення, є у вас прийняте рішення?
Да. Да.
Да?
Є, мабуть, я його, не мабуть, я знаю, коли його прийняла, яким рілсом, яким постом в своєму інстаграмі.
Так, так. Тобто, мабуть, да, після нашої розмови в ресторані, да, от такий якийсь був переломний момент того, що вже все.
Да, після того, як я виставила рілса, він злетів, не виставився. Коли я писала при вас перший пост, а в результаті виставила зовсім інший, який був написаний ще в кращому моменті.
Так.
Тоді було прийнято рішення і тоді було покладено початок.
От. Тому прийняти рішення бути зіркою у Софії сьогодні. Так?
Да.
Вип'ємо цю каву за Софію. Ми вам дякуємо за те, що ви подивилися сьогодні нашу з Софією розмову. Можете підключатися в коментарях, ми там теж продовжимо з вами розмову. І, звичайно, слідкуйте за Телеграмом, тому що там проходять теж класні ефіри, класні розбори і всі анонси всього, що буде відбуватися, теж там. Дякую вам, до зустрічі!
До зустрічі!